6 травня, 9 година ранку. Військовий полігон чекає на гостей. Старшокласники міста Бориспіль ще навіть не здогадуються, які випробування на них чекають. Учнів 10 і 11 класів зустрічають організатори, члени військового патріотичного клубу «Ратоборець». Саме вони вже п'ятий рік поспіль проводять цю гру.
Ви приїхали сюди, ви вже показали свою мужність, ви вже всі переможці.
Перед тим, як перейти до імітації бойових дій, хлопчаки вчать правильно тримати зброю та стріляти. Усі команди мають здати нормативи на п'яти станціях. Це стрільба із вогнепальної зброї, смуга перешкод та стрільба по мішені.
В этот раз у нас есть новая точка, это практическая стрельба, где работают инструктора, профессионалы. Ребята стреляют с боевого оружия, с пистолетов. Также осталась старая полоса препятствий, осталась только более усовершенствованная, добавлены новые элементы. Снайпинг изменили. Сейчас они стреляют не по стоячим мишеням, а по появляющимся.
Один із непростих нормативів – метання гранат з окопу на 25 метрів. Винагорода за вдалий кидок – 5 балів.
Если он находится в окопе, он только может кинуть ее из-за головы. Достаточно сложное упражнение. Ребята с удовольствием кидают эти гранаты. Есть ребята, которые не докидывают, к сожалению, есть, которые перекидывают. Ну, в любом случае они очень увлечены, им хозяйство очень нравится. По сути дела, такие городки для военных.
Після навчання на станціях юні бійці взяли участь у імпровізованих бойових діях. Холодний розум, тверда рука і залізна воля. Такими мають бути справжні патріоти, впевнені в клубі «Ратоборець».
Підготовкою я задоволений. Готувалися хлопці протягом цілого року. Я це особисто знаю. Ми співпрацюємо з вчителями військової підготовки. Дуже часто густо буваємо в школах на уроках військової підготовки. По суті діла, ми їх самі готували для цієї гри.
Після виснажливих вправ та яскравих вражень старшокласників нагодували справжньою польовою кашею. Детальніше про гру «Патріот» 2011 року дивіться у передачі «Одинадцятикласники». Катерина Некреча, Ігор Романенко, Вадим Довбиш, Катерина Давидова. Спеціально для телеканалу «Бориспіль».